З війною коронавірус нікуди не зник. На Львівщині протягом тижня зафіксували понад тисячу випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Також на Львівщині підтвердили наявність нового підтипу штаму «Омікрон» – «Кракен». Медики кажуть, що підтип не має специфічних мутацій, які б не робили його більш небезпечним, ніж інші субваріанти. Яка ситуація з захворюваністю та які прогнози, будемо питати у директора департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації Ореста Чемериса, якого вітаємо вже в нашій студії. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Отож, почнемо із анонсованого питання, як ситуація на Львівщині з ковідом?
Ну, зараз ми фактично знаходимося на піку чергової хвилі. Якщо аналізувати динаміку заповненості ліжок, то протягом останнього тижня ми спостерігаємо фактично стабільну ситуацію, навіть з такими тенденціями до покращення в частині зменшення кількості госпіталізованих. Але, знову ж таки, якщо проаналізувати показник інтенсивного виявлення захворюваності, то тут навіть краща ситуація. Ви озвучили, що цього тижня виявили понад тисячу випадків, попереднього тижня це було понад тисячу двісті випадків. Тож ми маємо таку позитивну динаміку близько тринадцять відсотків, тому сподіваємося, що фактично протягом наступних кількох тижнів ми будемо відзначати спад захворюваності на ковід.
Ну, тут нам і погода допоможе, я думаю, що це те, що
Абсолютно, фактично, ми проходимо, входимо в весняний період із покращенням погодних умов. Фактично завжди спостерігається зменшення сезону і гострих вірусних захворювань.
Ну, коли бачиш цифри, які зростають захворюваності на ковід, відразу пригадуєш собі ті події, які були у двадцять другому році, двадцять першому, ці обмеження, маскові режими і так далі.
ми так.
Тобто, наскільки я розумію, пік ми зараз проходимо, тобто очікувати повернення до жорсткого маскового режиму нам не потрібно наразі.
Знову ж таки, двадцять другий рік ми провели без абсолютно жодних карантинних обмежень. У нас масковий режим залишається рекомендованим. І знову ж таки цифри, про які ми говоримо, тисячу випадків за тиждень, то згадаємо, що пікові навантаження двадцятого двадцять першого року це була кількість підтверджених випадків за добу.
На день, так.
Тому за ситуація абсолютно іншою. А підштам вірус коронавірусної, коронавірусу, який домінує, він пробігає достатньо легко, попри те, що він достатньо контагіозний, висококонтагіозний, проте люди, які хворіють, як правило, хворіють легко, без ускладнень.
Напередодні з'явилася інформація про те, що зафіксовано випадки захворювання на кір. Давайте пояснимо нашим глядачам, що робити людині, якщо так станеться, що вона виявилась контактною людиною з хворою на кір.
Ну, першочергово ця особа, якщо вона справді має підтверджений контакт, повинна спостерігати за своїм самопочуттям. Хочу слід нагадати, що інкубаційний період – це той період, який протягає безсимптомно, може коливатися від семи до двадцяти одного дня. Відповідно, симптоми можуть з'явитися пізніше. Якщо після двадцяти одного дня симптоми не з'являються, тоді, як правило, і людина вакцинована, то, як правило, фактично людина не хворіє на, на кір. Знову ж таки, коли з'являються певні симптоми, а це підйоми температури, і чим кір небезпечний, першочергово це ускладненнями, до яких він може призвести, це отити і найважче ускладнення – це енцефаліт, запалення мозку, яке може призводити до інвалідизуючих наслідків, а навіть і летальних ускладнень. Тому першочергово у нас є національний календар щеплення. Усім а, батькам, які виховують діток, пам'ятаємо, що дітей потрібно вакцинувати у віці одного року та шести років. Вакцина трьохкомпонентна, кір, паротит, краснуха є в достатній кількості. І для того, знову ж таки, щоб не було поширення захворювання, ми маємо мати достатній відсоток вакцинації. Тобто такий відсоток рекомендований в світі визнається понад дев'яносто вісім відсотків. У нас, на жаль, відсоток вакцинації є нижчим, але я все ж таки закликаю усіх вакцинуватись для того, щоб ми не повертались до...
Вакцина безкоштовна?
Ну так, і, мабуть, через це ми і бачимо ці локальні спалахи, час від часу кір повертається і досить швидко розповсюджується.
Так.
Наскільки я розумію, це теж хвороба, яка дуже швидко заражає людей.
Абсолютно. Так, це абсолютно висококонтагіозне захворювання, тому вакцинація і саме отримання дві дози вакцини в, в дитинстві ну, допомагає фактично запобігти захворюванню.
З власного досвіду скажу, що я прийшла з дитиною, провакцинувалась безкоштовно, написала згоду, тобто справді вакцини є, і справді це все відбувається швидко і безкоштовно, що головне. Днями з'явилася інформація про ще одну хворобу, вас хочемо запитати, про спалах кишкової інфекції в одному з модульних містечок для переселенців у Львові. А, також говорять, що багато і діток зараз хворіють на кишкову інфекцію. Спочатку скажіть, як себе почувають а, люди, чому так сталося і чи провели вже усі відповідні заходи, щоб там санітарні заходи у самому модульному містечку?
Так, усі заходи санітарні проведені, зараз проходить під розслідування, з'ясовуються причини, які призвели до масового отруєння. Загалом тридцять сім осіб захворіли, в основному це діти, двадцять одна дитина. Про кількість пацієнтів госпіталізованих це тринадцять, двоє дорослих і одинадцять діток, які були госпіталізовані протягом доби п'ятого березня у Львівську обласну клінічну інфекційну лікарню. Усі пацієнти, які були госпіталізовані в стані середньої важкості, зараз проводиться лікування адекватне на станом на сьогодні всі пацієнти з покращенням. Крім того, лікарі здійснюють спостереження за тим пацієнтом, який знаходиться на амбулаторному лікуванні, тому також усі станом на сьогодні одужують, маємо сподівання, що такого більше не.
Чому так сталося?
Швидше за все, це пов'язано з вживанням певних продуктів, які або не зберігаються в невідповідних умовах, або термін е, придатності яких сплив, тому буде, буде завершено підрозслідування, встановлені причини, і це буде повідомлення саме, що призвело до цього.
І покарано винних, вірно, за неналежне.
Ну, так.
Будемо слідкувати і за цим теж. Розповісте нам про результати цього. Це справді важлива тема. Будемо чекати у наступних ефірах.
Ну і був президент нещодавно із першої леді на Львівщині, і окрім робочих своїх питань президента, перша леді також займалася своєю зоною відповідальності. Вона відвідала перинатальний центр львівський, так вона побувала і познайомилася з волонтерами в медико-психологічної допомоги, які на головному залізничному вокзалі зустрічають людей з евакуаційних потягів, взагалі проводять там надзвичайно важливі психологічні бесіди і розмови. І як вона відгукалася від про цю роботу, яка вже пророблена, як вона організована?
Першочергово був візит в Львівський обласний клінічний перинатальний центр, перша леді України спільно з колегою, перша леді Латвії, представили усі напрямки розвитку перинатальної допомоги. Зокрема, представили ці нові напрямки, які були відкриті протягом року війни, незважаючи на те, що ми перебували в активній фазі війни, і це другий етап виходження недоношених, реабілітацію, банк грудного молока, допоміжні репродуктивні технології, які вперше відкриті на базі комунального закладу охорони здоров'я України. Також мали можливість оглянути і безпосередньо поспілкуватися як з пацієнтами, з колективом. Загалом оцінили позитивну роботу, і перша леді подякувала колективу за цю щоденну роботу в частині надання медичної допомоги і в частині того, що в обласному перинатальному центрі народилося найбільше діток в Львівській області і від жінок, які, на, на жаль, змушені були покинути домівки. Крім того, в рамках візиту було спілкування на головному вокзалі. Знову ж таки, це ворота нашого міста. Якщо ми пригадаємо перші дні повномасштабного вторгнення, величезна кількість людей, які прибули на вокзал, фактично без речей, і які не знали, що їм робити далі, куди, що, куди рухатись, як знайти місце житло для проживання. Частина з них були з дітьми. І саме мала можливість поспілкуватися з тими волонтерами, які з перших днів працювали на вокзалі, які організували психологічну допомогу, які налагодили і координували роботу з громадами, і також високо оцінили цю роботу, і маємо сподівання, що досвід Львівщини будуть переймати інші регіони.
Тепер хочемо поставити таке запитання людське до вас особисто. У квітні буде три роки, як ви очолюєте Департамент охорони здоров'я. Спочатку коронавірус, зараз повномасштабна війна. Як ви особисто долаєте виклики і чи змінилися ви особисто за ці три роки?
Насправді це дуже цікавий період, тому що розпочав свою роботу в умовах надзвичайної ситуації, коли починався ковід, коли фактично ні в кого не було розуміння, як воно все буде відбуватися, які будуть пацієнти, яким чином організовувати і формувати мережу, як забезпечити відповідним лікуванням. Але завдяки злагодженій роботі усіх, починаючи із Міністерства охорони здоров'я, яке чітко координувало роботу, завдяки підтримці обласної військової, тоді ще державної адміністрації, зараз військової, завдяки підтримці усіх, всього медичної спільноти вдавалося здолати виклики. Ми відкривали лікарні, ми пояснювали, що насправді з ковідом не так небезпечно, але з іншої сторони, це справді були важкі періоди, коли ми мали пікове навантаження на систему, коли нас одномоментно госпіталізовано понад чотири тисячі осіб, коли дев'яносто відсотків осіб потребувало кисневого забезпечення, це логістика забезпечення кисню, це були і подолання ряд і скарг, і невдоволень, але ми старались пояснювати і старалися забезпечити якісно дати медичну допомогу всім, хто потребує. У двадцять другому році сталася війна, це ще один виклик, тому що, напевно, ну, об'єктивно не було досвіду, як працювати в умовах військового стану, наскільки система готова до тих викликів, пов'язаних з війною, але, напевно, як би не було, а як би не звучало це, але десь ковід дав нам можливість підготувати саму систему охорони здоров'я до тих викликів, які, які були пов'язані з війною, і саме це дозволило нам реагувати вчасно, надавати велику кількість медичну допомогу тим, хто потребує, в тому числі і нашим захисникам.
Ви особисто.
Щодо мене особисто, напевно, за цей рік став сильнішим і жорсткішим.
Жорсткіше?
Так.
Ви строгий керівник, так?
Ну, напевно, це вже колеги більше можуть сказати. Я не вважаю, що я строгий, але, напевно, за цей час більш став жорсткішим.
Ну і що вдається, це в час такий важкий випробувань систему таки змінювати і модернізувати. Так ми побачили і від часу ковіду, і в час тепер широкомасштабного вторгнення, що ми не зупиняємося у розвитку наших різних галузей, і, зокрема, медичної. Вона постійно намагається ставати краще. І той самий виклик, який ми бачили після масованих обстрілів енергетичної інфраструктури, коли вимикалося повністю світло, треба було долати і його. Але вертаючись до того року, початку широкомасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо, як Львівщина стала хабом не лише для переселенців, а й місцем, через яке транспортувалися важкохворі дітки, так, які не мали можливості залишатися в Україні, і вони їхали далі до країн Європейського Союзу. Чи вдалося відстежувати їхню долю надалі? Можливо, знаєте, хтось з них вже повернувся до України, як вони там влаштувалися?
Ми абсолютно спільно з Міністерством охорони здоров'я, звичайно, координуємо цю ситу-, Міністерство охорони здоров'я координує цю ситуацію. Фактично, ці дітки, мешканці Львівщини, які проходили через хаб в нашому регіоні, це Західноукраїнський дитячий спеціалізований центр, саме лікарі цього центру моніторять долю усіх діток, які були скеровані на лікування, які повертаються, які продовжують лікування Саме або як в основному це на Львівщині, або ті дітки, які отримали лікування, повертаються додому, відповідно, вони передають цю нішу своїм колегам, але в частині координації і координації всіх процесів, то вони відслідковуються. Звичайно, що доля кожної дитини, це є громадянин України, вона держава відслідковується, і ми чітко маємо розуміння, де та дитина є, на якому вона етапі лікування, коли очікувати повернення і саме яким чином здійснюється лікування її, коли вона повертається додому.
Дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що Орест Чемерис був гостем нашої розмовної студії, директор департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації. Говорили, зокрема, про захворюваність на коронавірус та чи повернеться область до ковід-обмежень.